Мрія відкрити власну кондитерську прийшла до закарпатського шоколатьє ще з раннього дитинства. Ще маленьким Валентин точно знав, чого хоче від життя, і впевнено йшов до своєї мети. До сьогоднішнього дня він продовжує реалізовувати свої ідеї, навчаючи кондитерів у власному цеху. Нині ранок починається з приготування круасанів, яких повинно бути близько шістдесяти.
Это уже готовое слоеное тесто, уже раскатанное, ну, уже сложенное. Сейчас его будем резать.
Звідки черпає енергію кондитер, невідомо, адже ще потрібно встигнути за чотири години відтворити макет торта. сорок кілограмів доставлятимуть на машині на весілля.
Тогда в десерте сила, когда и вкусно, и красиво. Но на первом месте должно быть вкусно. Потому что когда пирожное вкусное, то человек всегда вернется.
Для колективу Валентин Штефаньо вважається унікальним майстром десертів, якого поважають і в якого є чого повчитися. Закарпатського майстра називають ментором, який відданий своїй справі, бо любить її понад усе.
З нього можна брати приклад. Ну, хто хоче займатися таким, е, такою справою, як він, можна повчитися.
Працювати серед смаколиків вкрай важко. Тільки відчувши аромат, навряд чи можна стриматися і не скуштувати бодай невеличкий шматочок.
Перші три місяці їж все, що хочеш, і тоді вже, ну, як починаєш набирати вагу, тоді вже по чуть-чуть перестаєш. Та і все. Ну я, наприклад, уже, чесно говоря, набрав так десять кілограм вже із-за того з кондитерського. От зараз взагалі нічого не їм солодкого.
Він, як ніхто інший, знає, як здивувати не тільки містян, але й жителів різних країн. Аби поласувати десертами відомого шоколатьє, туристи долають тисячі кілометрів. Саме торт «Ужгород» став своєрідною родзинкою міста.
Было у нас одно из кондитерских изделий, которое продавалось на кондитерских витринах. И после не-, после недели продажи, как мы его только поставили в продажу, он, его продажи очень выросли. Ну, то есть оно было на первом месте. Мы подумали, что эта начинка очень понравилась, этот вкус понравился нашим закарпатцам, нашему региону.
Якщо ви хоч раз в житті скуштуєте візитний торт Ужгорода, то точно не переплутаєте його смак з жодним іншим десертом. А ще повертатиметесь сюди знову і знову, аби вкотре відчути Ужгород на смак.